Усім привіт-привіт! Знову завітала я в АТБ. Поглянемо з вами діючі акції цього тижня. Всім приємного перегляду! Шпроти в олії від своєї лінії 240 грамів 69,50. Шпроти Ріга Голд в оливковій олії 160 грамів 74 гривні. Печінка різкі від Делюкс 200 грамів 140 гривень. Червона квасоля з м'ясом індички від своєї лінії 325 грамів, так, 51 гривня 70 копійок. Ще знижка на скумбрію в оливковій олії Ріга Голд 240 грамів 79,70. Філе скумбрії в олії 170 грамів 66,50. Філе скумбрії в томатному соусі 170 грамів 61 гривня. Знижка на кільку у томатному соусі від своєї лінії 250 грамів 36 гривень 40 копійок. Кілька різьке золото у томатному соусі 280 грамів 64 гривні. Майонез Оліс чудовий 50%, 560 грамів 47,50. Майонез Оліс чудовий 50%, 300 грамів пакування 36,30. Столовий Оліс 67%, 300 грамів 41 гривня 50 копійок. І майонез Оліс столовий 67%, 560 грамів 55 гривень. Майонез від своєї лінії 72%, європейський, 300 грамів пакування 40 гривень. Кетчуп до шашлику, королівський смак, пакування 400 грамів, 38 гривень 70 копійок. Соус чумак, лаваш рол і бургер. Пакування 200 грамів, 22 гривні 50 копійок. Ще ось такий соус по знижці, алжирський, 180 грамів пакування, 27,80. Знижка ще на цьому тижні на соєвий соус, торгова марка «Чумак», 470 мл, 40 гривень 50 копійок. А далі з вами поглянемо знижки на олію. На цьому тижні знижок дуже багато. Олія від своєї лінії рафінована, об'єм 900 мл, 65 гривень 50 копійок. Щедрий дар олія, об'єм же 725, 64,80. Стожар, олія рафінована, об'єм 850 мл, 75 гривень 70 копійок. Щедрий дар олія також рафінована, об'єм 3 літра, 258,70.
Олія олейна, рафінована, літр 800, 162 гривні 60 копійок. Від своєї лінії олія рафінована, об'єм 3 літра, 216,50. І олія від своєї лінії не рафінована, об'єм 900 мл, 65 гривень 50 копійок. Крабові палички водний світ заморожені, 250 грамів пакування, 66,80. І крабові палички від Deluxe, пакування також 250 грамів заморожені, 46 гривень. Оселедець філе в олії Матьє від своєї лінії, пакування 240 грамів, 54 гривні 50 копійок. І оселедець в олії філе шматочки з ароматом духмяних трав, 180 грамів пакування, 46 гривень. І знижка ще на млинці від своєї лінії французькі з куркою заморожені. Пакування 370 грамів, 50 гривень. І млинці від своєї лінії заморожені з куркою та грибами, також 370 грамів, 48,50. Хачапурі по-аджарськи, торгова марка «День у день», 300 грамів пакування, 74 гривні. Далі з вами поглянемо знижки на крупи. Рис басматі від Deluxe, довгий, вага 1 кг, 85 гривень. Камаліна, круглозернистий рис від своєї лінії в пакетиках, пакування 500 грамів, 46 гривень. Булгур від своєї лінії, також в пакетиках, 500 грамів пакування, 35 гривень 50 копійок. Крупа гречана Атуаль, вага 1 кг, 50 гривень. Горох від своєї лінії, пакування 1 кг, 28 гривень. Крупа пшенична, вага 1 кг, 21 гривня 50 копійок. Пшоно також 1 кг, 21 гривня 40 копійок. І ще знижка на ванілін, Мрія, 2 грама в упаковці, 3 гривні 40 копійок. Пудра цукрова, розумний вибір, пакування 200 грамів, 12,60. Кокосова стружка, розумний вибір, в упаковці 40 грамів, 12 гривень 40 копійок. Мак, тобто насіння маку, в упаковці 125 грамів, так, 26 гривень 30 копійок. Розпушувач тіста, 18 грамів пакування, розумний вибір, 2 гривні 40 копійок. І знижка ще на цьому тижні на борошно Дніпромлин 5 кілограмів, 118 гривень, 9% знижка. Чай чорний від своєї лінії в пакетиках 25 пакетиків і чай чорний від своєї лінії з ароматом бергамота, також 25 пакетиків, 24 гривні 40 копійок. Чай чорний від своєї лінії 100 пакетиків в упаковці, 69,90, тобто 70 гривень. Ахмат. Чай чорний класичний. В упаковці 100 грамів, 71 гривня 60 копійок. Ще ось такий варіант. Чай заварний Мономах, листовий з бергамотом. Пакування 80 грамів, 60 гривень 70 копійок. І ще ось такий варіант. Чай чорний, гранульований. Пакування 180 грамів, 50 гривень. Чай чорний, Тіавей, розумний вибір, 100 пакетиків, 47 гривень 70 копійок. Чай чорний байховий, також в пакетиках з ароматом бергамота, 40 пакетиків, 22 гривні 90 копійок. Чай в пакетиках, чорний та зелений, день у день, з ароматом винограду та пелюстків квітів, 40 пакетиків, 29,90. Ось такий чай день у день, теж в пакетиках, чорний та зелений, з ароматом суниці та полуниці, 40 пакетиків також, 29,70. Це вже чорний чай в пакетиках день у день, 40 пакетиків, 29,90. Чай заварний день у день, 100 грамів пакування, 42 гривні. Чай чорний день у день з ароматом бергамота, 40 пакетиків, 29,70. Чай зелений від Делюкс заварний з квітами жасміну, 100 грамів пакування, 52 гривні 90 копійок. Чай чорний листовий, заварний, також 100 грамів пакування, 52 гривні 90 копійок. А це вже чай від Делюкс чорний та зелений з додаванням полунички та пелюсток троянди, 80 грамів, 48,90. І чай чорний та зелений з додаванням родзинок та квіткових пелюсток, 80 також грамів, 48,50. А чай Tea Moments 20 пакетиків з різними ароматами та смаками, 34 гривні 40 копійок. І чай Tea Moments Альпійський луг 20 пакетиків 34 гривні 80 копійок. Печиво здобне від своєї лінії родзинка. Пакування 300 грамів 44 гривні. Печиво до чаю від своєї лінії з ароматом пряженого молока. В упаковці 190 грамів 17 гривень 40 копійок. Печиво Буратіно, розумний вибір з горіхом 450 грамів в упаковці 48,90. Прянички з начинкою абрикосу і апельсиновою начинкою. Київхліб, вага однакова 360 грамів 47,50. Ще знижка на прянички молочні від своєї лінії, пакування 300 грамів 27 гривень. Пряники зі згущеним молоком від своєї лінії також 31 гривня. І пряники з начинкою зі смаком вишні від своєї лінії 32 гривні 60 копійок. Печиво цукрове, тет-а-тет, пакування 75 грамів, 11 гривень. Тістечко бісквітне від своєї лінії з молочною начинкою 280 грамів і тістечко бісквітне від своєї лінії з шоколадною начинкою також 280 грамів 67 гривень. І ось таке тістечко бісквітне з молочною начинкою і з какао-покриттям, тобто в глазурі. Вага вже 350 грамів 100 гривень. Зефір від своєї лінії глазурований. Пакування 300 грамів 50 гривень 50 копійок. Зефір Жако за згущеним молоком 56,40. В упаковці 350 грамів. Вафлі від своєї лінії Арте Клас молочні і з ароматом шоколаду 70 грамів пакування 11,70 в одну ціну. Цукерки вагові від своєї лінії червоний мак 200 гривень за кілограм. Конті цукерочки золота лінія 201 гривня за кілограм. АБК цукерки Труфальє також вагові 247 гривень 90 копійок за кілограм. І ще знижка на пташине молоко Жако. Вони вагові 169,50 ціна за кілограм. Цукерочки Лукас Теж вагові 212 гривень 30 копійок. Вафельний батончик від своєї лінії зі смаком шоколаду 155 гривень. Джек, вафельний батончик Конті, також на вагу 242 гривні 60 копійок за кілограм.